Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі». 14 листопада сьогодні вівторок, і футболів немає. Але є новини, тому що традиційно пауза на матчі збірних, ця міжнародна пауза так звана, вона дає привід клубам подумати про своїх тренерів, чи потрібно змінювати, чи потрібно залишати, і деякі клуби це роблять, тобто тренерів змінюють. Наприклад, в Наполі після поразки від Емполі завдяки голу Віктора Коваленка на останніх секундах зустрічі все-таки, схоже, вирішили змінити Руді Гарсію на позиції головного тренера. Гарсія замінив влітку Лучано Спалетті і мав не погіршити результати, але було дуже складно не погіршити результати в Наполі після неймовірного минулого сезону, тому не дивно, зрештою, що у Гарсії це не вийшло зробити. Хоча не можна сказати, що Наполі провалювався, команда йде в топ-4 в Італії. Якщо б не було ось цього чемпіонського сезону, а попередній Наполі взяти і команда була б топ-4, це не було б провалом. Але тепер виходить, це провал. І у Руді Гарсії є, схоже, проблеми в команді, є проблеми в клубі, тому його вирішили звільнити. І новим тренером стане Ігор Тудор, з цим вже майже всі погодилися. Власне, сам Тудор погодився, і про це пишуть всі ЗМІ в Італії, що він готовий це зробити. Хорват, який багато вже де працював насправді, і працював він, зокрема, в Ювентусі в якості помічника Андреа Пірло, ну і загалом в Італії працював, в Хорватії працював, у Франції він працював, в Марселі, це його останнє місце роботи, був звільнений влітку, залишив клуб влітку він. І ось тепер очолить Наполі, його і раніше кликали в цей клуб, тепер пропозиція була отримана і він погодився. Поки що офіційно це не підтверджено, що Тудор замінить Руді Гарсію, але швидше за все станеться саме так. Що Тудор дасть Наполі? Ну, це точно буде веселіше, тому що сам по собі Тудор більш веселий, більш енергійний футбол хоче бачити і принаймні цікаво, як це все працюватиме, як йому вдасться змінити ситуацію в Наполі. Адже ну, що хоче Ауреліо Де Лаурентіс, щоб про його клуб говорили, щоб його клуб був особливим, щоб його команда була особливою. А цей Наполі Гарсії був таким собі, ні риба, ні м'ясо. А тому так, зміна відбулася. І цікаво якраз в контексті Наполі говорити про те, що Віктор Осімен дав інтерв'ю Джону Обі Мікелю, колишньому гравцю Челсі, який веде популярний в Нігерії подкаст про футбол, і Обі Мікель його розпитував про можливий перехід влітку, і дуже яскраво Осімен розповідав що він не хотів залишати Наполі, але коли надійшла пропозиція Саудівської Аравії, то було важко відмовитися. Каже Осімен, кожен раз, коли я говорив ні, вони піднімали та піднімали пропозицію і дійшли нарешті до такої суми, від якої було дуже складно відмовитися. Це була сенсаційна сума, яка б змінила моє життя. Але зрештою Осімен відмовився, тому що він хотів залишитися в Наполі і, власне, він хоче грати в європейському футболі, хоче грати в Англії. Є в нього два улюблених клуби – Челсі та Манчестер Юнайтед. І ось швидше за все саме там хотів би Осімен свою кар'єру продовжити. Але, мабуть, це буде не зараз, тому що дуже дорогий цей форвард, без сумніву. А також зміна тренера відбулася у Вільярреалі, це вже друга зміна тренера, тобто Марселіно, який повертається до Вільярреалу, стає третім тренером команди в цьому сезоні після Кіке Сетьєна та Пачети. Було досить дивне рішення замінити Сетьєна Пачетою. Цей тренер підходив за усіма параметрами Вільярреалу як людина системи і як людина, яка може будувати той футбол, який хочуть бачити Вільярреаль. Але не вийшло цього зробити відверто у Пачети, і з ним дуже швидко розпрощалися. Марселіно – тренер досвідчений, який багато де працював, і Вільярреал – це його основний проект. Якщо говорити про довжину роботи, він 3,5 роки відпрацював в Вільярреалі, підняв цей клуб назад з секунди до примери, мав успіх і зрештою в 2016 році пішов за скандальних обставин. Була в нього сварка з керівництвом клубу, з командою, і зрештою клуб він залишив. Після того він тренував Валенсію, Атлетик Більбао, Марсель. Марсель тренував буквально 3 місяці, прийшов на початку літа і на початку осені вже клуб залишив після невдалих виступів в чемпіонаті і перш за все в Лізі чемпіонів. Ну і з вболівальниками там було не все гаразд. Ну ось повернення до Іспанії, повернення Вільярреал, клуб, де йому будуть довіряти, контракт до 2026 року, і Марселіно має будувати ось цю команду, піднімати і зрештою до зони Ліги чемпіонів, саме до Ліги чемпіонів хоче потрапити Вільярреал. А в Севільї тренера поки не змінюють, але там також вже йдуть розмови про те, що потрібно ситуацію змінювати, тому що новий тренер команди Дієго Алонсо жодного матчу в чемпіонаті не виграв і в Лізі чемпіонів. Це був несподіваний вибір Віктора Орти, спортивного директора Севільї, але сам Орта цей вибір захищає. Він казав, що довго слідкував за цим тренером, давно з ним знайомий, і після співбесід не з одним тренером вирішили саме Алонсо призначити. 4 нічиїх в чемпіонаті у Севільї, 2 поразки в Лізі чемпіонів і один лише успішний результат, одна лише перемога в кубковому матчі. Севільї вдалося виграти, і ось це весь поки що успіх. Залишається команда в другій частині турнірної таблиці чемпіонату Іспанії, ну і в Лізі чемпіонів також має проблеми. Але поки Дієго Алонсо залишається головним тренером Севільї.
Про головного тренера, не про головного тренера якраз, але знову піднялася ця новина, коли пауза в чемпіонаті, що Баварія Макса Еберля на позицію спортивного директора хоче запросити, і ніби вже все домовлено, але чекають ради директорів, яка не кожного тижня збирається, ось наприкінці року буде це зібрання, тоді вже буде вирішуватися, коли саме Еберль стане працівником Баварії. Тобто ось так навіть ставиться запитання, не чи стане, чи не стане, а коли саме, чи на початку року, чи влітку. Очікується, що це буде в січні, він вже буде працювати. Варто нагадати, що на початку сезону, в вересні, він залишив Ляйпциг після того, як вимагали в нього буквально спростувати своє бажання працювати в Баварії. Відмовився це робити Еберль. Ну, власне, він живе. Ось місце життя його – це Баварія, тобто Мюнхен, і він завжди не приховував, що хоче працювати в цьому клубі, тому нічого дивного. Ну і ще про одну зміну тренера. Відбулася вона в Україні. Валерій Кривенцов залишив Зорю, так само як у Вільярреалі, так само як може бути у Севільї. Зоря знову змінює тренера. Замість Патрика Ван Леувена влітку прийшов Ненад Лалатович, потім прийшов Кривенцов, ну і тепер буде головним тренером Юрій Коваль до кінця року. Проблема тут класична, не в результатах мова, не в якості гри, а в тому, що Кривенцов дуже непроста людина, і в нього були вже проблеми всередині команди. В нього були проблеми і в попередньому клубі «Металісті 1925», і тепер також історія повторилася. Навіть йдуть розмови про те, що він побився з гравцем команди Гереро в перерві матчу Ліги конференції проти Макабі. І Гереро не повернувся до України разом з командою, поїхав відразу до національної збірної Панами. Ну, і ось така дивна історія. Але Кривенцова вже не буде. Зрештою, не спрацювався він з командою. Це теж буває і буває, до речі, часто у Кривенцова. Ну і на сам кінець ще одна не новина більше, тому що немає нічого вже нового. Насправді, в успіхах Жирони і в успіхах Артема Довбика у складі Жирони. Однак вийшло інтерв'ю спортивного директора цього клубу Кіке Карселя. Він розповів, власне, про успіхи команди і про те, як Довбик добре адаптувався, як його, власне, шукали. І розповів він, як пощастило, в лапках, звичайно, але пощастило Жироні отримати Довбика, тому що, пряма мова, Україна, на жаль, переживає теперішню ситуацію, і це сприяло угоді, оскільки це дозволило придбати гравця, який має велике значення і, мабуть, набагато дорожче б коштував, якби не було війни в Україні.
І інше є продовження цієї інформації, не продовження цієї інформації, інша інформація про Довбика. Віктор Вацков в своєму шоу розповів, що ним цікавиться Інтер, що слідкував за Довбиком Інтер і раніше, і слідкує зараз, і може запросити потім вже. Ну і є розмови про Атлетико. Власне, як може не бути розмов взагалі про футболіста, який настільки яскраво свій перший сезон проводить? 7 голів забив Довбик, зробив також 4 результативні передачі, а вже ж Атлетико, а вже ж Інтер і багато-багато ще клубів буде з'являтися, якщо Довбик продовжуватиме в тому ж дусі, якщо Жирона продовжуватиме в тому ж дусі. Ну і, звичайно, це буде неймовірний крок вперед, навіть якщо Жирона буде високо в таблиці, навряд чи вона обійде Барселону та Реал. Це буде щось грандіозне, найбільша сенсація за багато-багато років в європейському футболі. Але ось якщо Довбик після такого сезону зробить крок вперед, то це буде величезний успіх для нього. Ну і збірна України розпочала підготовку до матчу проти Італії, надважливого матчу, ключового матчу в боротьбі за потрапляння на Євро 2024. Потрібна перемога над Італією, тому підготовка буде серйозною. Але це лише початок і навряд чи багато інформації буде з підготовки ось з штабу і з розташування команди. А ми ж на цьому будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою за новинами футболу. До побачення!